Сьогодні я навчу вас готувати сегединський. І будемо ми сегединський їсти з, хто знає, що це, кнедликом. Це парова булочка. Для приготування сегединського, ай, пече! Трохи в дупу запекло. Для приготування сегединського нам потрібні будуть ребра, квашена капуста, цибулька і домашня сметана, ще паприка і тмин. Ви готові? Приступимо. Так, нарізаємо наші ребра. Оба! Тепер до цих гарних рум'яних ребер ми додаємо цибулю. До цибулі ребер додаємо паприки. І будемо додавати капусту. А тепер секретний інгредієнт — тмин. І додаємо води. Най тушиться. Опа, яка краса! Тепер до сегединського додається домашня сметана. Ну що, сегединський готовий. Так, нарізаємо кнедлик. Ось тако ось берете, тако сюди поливаєте. Тако берете нормально ребро і зверху. Що, будемо дегустувати? Це вау.